З вами Латте про святе, канал, де не тільки п'ють лате, але й теревенять про церковні новини. Вітаю вас! Латте про святе, ароматний десерт новин під горнятко теплого латте. Сьогодні у випуску: психовані монашки у Білорусі, сумна статистика католиків Німеччини, римська пекарня та сутичка з бенедиктинським абатом у Єрусалимі. Білорусь. Якою прекрасною була б країна, якби на неї не готувалось нападіння.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Не мова про напад, який стається в голові таракана, котрий нелегітимно вважається президентом Білорусі, а про нападіння дикості, грубіянства та мятіжа.
Это страшное явление.
У місті Вітебськ, місті, котре велику роль відігравало і в історії України, з 90-х років відбуваються фестивалі мистецтв «Слов'янський базар». Саме так називають те дійство. Мистецтво, яке презентується на цьому фестивалі, є не тільки музичне, але й кінематографічне, акторське, образотворче та з багатьох інших галузей. Суть в тому, що на цей фестиваль прийшли агресивні монашки з Московського патріархату. Там вони демонстрували своє мистецтво спілкування. Ось ця тріпнута монашка підійшла до музикантів, почала їх штовхати, одного вдарила і сказала: «На Україну!». Це його. Тут хочеться звернути увагу на дві речі. Перша. Та мова, якою вона куткудахкає, має так само свої правила. І одне з них говорить, що з адміністративно-географічними назвами використовують прийменник «в». Тому якби «в Україну», а не «на Україну». Друге. Чому вона вирішила послати людей в Україну? Може, бо тут не московський патріархат гонить людей, а навпаки, люди гонять московський патріархат.
Передаю прокурора і слідчого в руки Божі, хай Господь їм воздасть сьогоднішнього дня.
Дорога пані монашко московського патріархату. Зазвичай, коли люди кудись посилають своїх ворогів, вони їх посилають на інше місце. Переважно вслід за руським воєнним кораблем. А на Україну... Що?
У нас там русских убивают! Нас там хоронят!
Якщо хтось таких розуміє, відгукніться, будь ласка, в коментарях. З кожним днем все затребуванішою стає людина, котра розуміє неадекватів. А поки така людина шукається, йдемо до наступної новини.
Християнство у Німеччині впродовж всієї своєї історії показувало, що віра – це ого-го як весело. Християнство Німеччини сіяло як ревними вірними, для прикладу Альбертом Великим чи Папою Бенедиктом, так і всякими фріками, як от Мартіном Лютером чи теперішнім кардиналом Рейнхардом Марксом. Але останніми роками християни Німеччини дивують світ новими рекордами – масовим покиненням церкви. Щороку німецькі ЗМІ публікують статистику виходу людей з церкви, і вона щоразу шокує. Шокує не тільки кількість виходу, але й той факт, що взагалі стільки християн було. Втрати стосуються не тільки католицької церкви, але й протестантської. Протестанти нас, звісно, цікавлять, тому до них повернемося пізніше. А зараз католики.
Thank you, Lord Jesus, for the
У 2020 році більше 359 тисяч осіб покинули католицьку церкву. У 2021 році їх кількість становила більше півмільйона. Статистика 2022 року наводить цифру більше 600 тисяч. Статистика, опублікована єпископатом, подає приналежність до католицької церкви ще приблизно 21 мільйона німців. 21 з 83.
Не то, що вообще, а вообще вообще.
Потішитися немає чим і протестантська церква. Останні роки протестанти втрачають своїх вірних рекордними кількостями. Як от у 2021 році 280 тисяч покинули церкву, у 2022 – 380 тисяч. Обидві церкви несуть колосальні втрати. Говорити про смерть церкви у Німеччині ми не будемо. Це занадто поверховий та легковажний висновок. Церква, як і її засновник Христос, безсмертна. Про Христа говорив один з ровесників, що він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасним. Події, котрі відбуваються у Німеччині, є процесом очищення. Майбутнє у німецькій церкві є, і воно є світлим. Майбутнє є за християнами, котрі цілком довіряють Богу, котрі щоденно беруть участь у його жертві та не економлять часу на молитву. Тут ще б можна було обговорити подію про затримання Паші Мерседеса.
Та яка Мерседес? Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
Але є дві причини цього не робити. Перша – дати вашому мозку відпочити від постійних фріків, тобто любителів московських боліт. А друга Є інші люди, гідні того, щоб про них говорили. Одним із таких осіб, про котрих вартувало б поговорити, є отець Никодим Шнабель, монах-бенедиктинець, автор кількох публікацій, радіоведучий, абат Успенського абатства на горі Сіон, та й в принципі достатньо авторитетна особа в католицькому світі. І ось в середині липня до нього пристала одна жінка, працівниця фонду спадщини Стіни Плачу, і сказала йому зняти нагрудний хрест.
For everyone from any religion, but it's really big and it's inappropriate for this place, okay? That's a Jewish place. You need to respect this. Can you please put it inside?
Нагрудний хрест отця видався їй провокацією ще й біля такого місця, Стіни Плачу в Єрусалимі. І тому от абат повинен був його зняти. Отець Никодим почав виправдовувати тим, що нагрудний хрест є елементом його одягу як абата. Абат, якщо коротко, це головний настоятель великого монастиря. Такий титул носять якби керівники у багатьох монаших орденах католицької церкви. І ось абат, як, наприклад, генерал чи будь-яка інша особа високого статусу, має властивий його служінню дрес-код. І це цілком нормальне явище для всіх структур, чи світських, чи релігійних. Отець Никодим у цьому відео, власне, тим і виправдовувався перед нею, що це таки є його одяг, і він має повне право в ньому ходити.
The cross is part of my dress code. I'm a Roman Catholic abbot. This is how I dress. So you want from me that I am not dressed as my faith tells me how I should dress.
Це все діло на відео зняв один німецький репортер, який був поруч. Відео потрапило у мережу і набрало чималого розголосу. Отець Никодим Шнабель вже віддавна повідомляє про погіршення становища християн у Єрусалимі. За час його настоятельства на аббатство Успення на горі Сіон були здійснені кілька нападів різними екстремістами, а кілька тижнів тому він розповів, що не минає жодного дня, щоб його не оплювали євреї.
Англійською мовою це треш.
Ось ця працівниця біля стіни плачу стверджувала, що нагрудний хрест абата був занадто великий і що його недоречно носити в такому місці, як стіна плачу, бо це нібито випливає з якихось нових правил. Шановна пані працівниця фонду спадщини Стіни плачу, вам не здається, що в принципі цієї всієї неприємності не було б, якщо б ваші колеги нікого не розпинали? А за відвагу абата вип'ємо тепленького латте. У Римі, місті, котре носить назву Вічне, закрилась пекарня. І в принципі на цьому можна було б закінчити випуск. Але ні. Ця пекарня особлива, оскільки випікала хліби щонайменше трьом поколінням римлян. Що більше, клієнтами цієї пекарні були Папи Римські. Впродовж 93 років пекарня Паніфічіо Арігоні насичувала людей смачним хлібом, плодом землі та людської праці. І зараз ця цікава місцина всього за кілька метрів від Ватикану закрила свої двері. 79-річний власник пекарні Анджело Арігоні розповідає, що з 1930 року його сім'я почала обслуговувати папу Пія XI, а вся процедура виглядала так. З Ватикану приходила довірена особа з портфелем на замку, бабуся з татом цього чоловіка мали ключ, відчиняли його, клали всередину хліб і відносили папі. За словами Анджело Арігоні, Пій XII любив хліб з хроном. Йоанн XXIII полюбляв маленькі біскотті та сендвічі. Анджело Арігоні також пам'ятає Бенедикта XVI, який особисто ходив купувати хліб, коли був кардиналом. Справа в тому, що тільки тоді, коли Ратцінгер став папою, Арігоні зрозумів, що раз на тиждень купувати хліб приходив непростий покупець. Ситуація змінилась, коли папою став Франциск. Він не захотів, щоб для нього готували хліб якось по-особливому. Зараз знаменита пекарня змушена зачинити свої двері через брак фінансів на утримання бізнесу. Мешканці Риму, котрі могли вільно зайти та придбати випічку, також сумуватимуть за знаменитим хлібом Анджело Арігоні. На цьому випуск дійшов до свого завершення.
О, ні, невже знову?
Пийте латте, думайте про святе, а якщо буде щось зле, не бійтесь, но все перемине. З вами було ваше улюблене латте про святе. До зустрічі у новому випуску.